Простий маківник на молоці. Складники: мак 150 г, цукор 100 г, ванільний цукор 15 г, яйця 2 штуки, молоко 250 мл, борошно 300 г, лимон пів штуки, сіль, дрібка, сода пів чайної ложки, вершкове масло для змащування форми 30 г, манка для змащування форми. Духовка заздалегідь розігрівається до 180 градусів. У великій мисці змішати цукор, ванільний цукор, сіль та мак. З лимона зніміть цедру і натріть на дрібній терці. Додайте до решти інгредієнтів. Борошно просіюємо разом із содою. Змішуємо з іншими сухими інгредієнтами. Окремо збиваємо яйця з теплим молоком. Додаємо лимонний сік за смаком. Поступово вливаємо суміш до сухої основи та замішуємо тісто. Форму для випічки діаметр 20 см змащуємо вершковим маслом і посипаємо манкою, щоб лимон не пригорів. Вливаємо тісто і випікаємо маківник 45 хвилин при температурі 180 градусів. Готовність перевіряємо зубочисткою. За бажанням можна посипати готовий пиріг цукровою пудрою або полити розтопленим шоколадом. Смачного! І не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую!